Усім привіт! Ви на каналі Polina Tarology і будемо дивитися таро-прогноз для стрільців на вересень двадцять третього року. Будемо дивитися на трьох колодах. Давайте почнемо і подивимося, що очікує стрільців у вересні двадцять третього. Шістка жезлів. Угу. Клас. Трійка мечів. Угу. Дурень перегорнутий. Чому дурень перегорнутий? Про щось будете сильно переживати, але дарма. Так, шістка жезлів. Сильна підтримка. Да? Тобто вас будуть сильно підтримувати, або ви будете когось підтримувати дуже, дуже сильно. І по шістці жезлів це така, знаєте, як перемога, яка е, дає вам сподівання, надії на те, що все буде класно, ви будете розуміти по цій карті, що ви впевнені, ви розумієте свою ціль, ви до неї йдете свідомо. Е, і, ну, як я і сказала, вас будуть сильно підтримувати по цій карті. Тобто це, ну, дуже класна, активна, дієва карта. Карта дій, комунікацій, ем, карта переможця, да, тріумф. Також у вас буде трійка мечів, яка говорить, що з кимось ви будете не сильно погоджуватись, і це буде вас ранити, да? Тобто ви будете за щось переживати, якісь переживання, якісь страхи. Ну тут, знаєте, навіть не страхи, тут більше, що е, комунікація з кимось, да? От треті особи, да? е, з кимось ви будете просто не погоджуватись в якійсь думці. І це вас буде, ну, якби нервувати, вас буде це задівати, або е, ви будете розуміти, що ну, от просто так складається, треба з цим звикнути, до, до цього звикнути. І також дурень перегорнутий з дев'яткою мечів в цьому симбіозі говорять, що ви будете сильно про щось переживати, але це типу дарма, ну типу не, не потрібно, все буде добре. Да? Типу, от е, дурень перегорнутий, він говорить, що це дурна затія, що ви будете переживати. Тобто не треба, це глупо. Да? Давайте тут ще одну карту дістану для стрільців. Світ, бачите, світ. Ви будете переходити в якийсь, це і, ну, наприклад, народження дітей. Будете переживати, але все вийде класно. Народження свого проєкту, будете домовлятись, теж все буде класно. А, не знаю, якась переїзд в іншу країну, да, тут теж може бути, теж класно. Тому не переживайте, чого б це не стосувалося, тут все буде добре. Так. Наступна колода, взяла от відьмічок. Давайте на ній подивимось, що очікує стрільців у вересні.
Трійка мечів знову випала. Переживаєте все одно, да? За щось там сидите, страждаєте. Так, жриця. Угу. І що ще? І вісьмірка жезлів. Давайте подивимось, про що жриця тут перегорнута. Угу. Так, ну дивіться. По-перше, якась ситуація, яка пов'язана з роботою, в цьому місяці не проясниться. Да? Тобто ви будете розбиратись, шукати інформацію, можливо, якийсь хочете ріст далі, да? Хочете розвиватись далі, але поки в цьому місяці цього відбуватись не буде. Можливо, через це ви, власне, і будете засмучуватися. Тому що от прям з однієї сторони ви впевнені в собі, ви комусь допомагаєте, ви йдете до своєї мети, але з іншої сторони таке враження, що зараз просто, ну, якби зірки умовно не так стали, щоб у вас там відбулося те, чого ви хочете. І це пов'язано з роботою або з рутиною. Да? І, скоріше за все, це робота. Тобто жриця перегорнута говорить, що не вистачає поки людям інформації для того, щоб розрішити якісь, якусь, якесь питання. Також по жриці перегорнутій може бути як, знаєте, коли ми себе недооцінюємо, коли ми насправді дуже круті, але ми цього не бачимо. Да? Коли ми вважаємо, що це не про нас. І отут теж може бути такий момент, коли ми себе якби недооцінюємо в роботі, да? Коли ми себе не бачимо, що ми круті, що ми все класно робимо, да? І ми приносимо гроші. Ось, і тут, якщо ви це відчуваєте, вам це відзивається, попрацюйте над своєю самооцінкою в цьому місяці, це вам дуже допоможе перевернути ці карти і дати якийсь поштовх вашим е, проблемам. І е, вісімка жезлів теж говорить про якийсь такий, знаєте, е, ніби от справи йдуть, але якось повільніше. Да? Ніби щось відбувається, але хочеться, щоб було швидше. Да? Ніби от якби все крутиться, але ну, ритм, ви, ви вже звикли до іншого ритму, і вам якось здається, що все якось дуже, ну, дуже повільно. Да? Отут от буде таке відчуття по вісьмірці жезлів. Так, до речі, підписуйтеся на мій канал, залишайте вподобайки та коментарі під відео. Насправді мені це дуже допомагає просувати мій канал, щоб більше людей його бачили. І я вам буду за це дуже вдячна. І якщо вам потрібна консультація по таро, пишіть мені в Instagram, дані під відео. Я там завжди на зв'язку, тому пишіть мені в Директ. Так, і взяла ще одну колоду Манара. Давно її не брала. Давайте тут подивимось, що очікує стрільців у вересні.
Четвірка жезлів. Ой, класна карта. Угу. Дзеркало. Угу. І Верховна Жриця. Знову, до речі, Верховна Жриця, тільки тут вона пряма. Дзеркало про що? Угу. Так, дивіться, по-перше, четвірка жезлів. Це взагалі карта е, позитивного результату. Да? Незважаючи на те, що тут якось все так повільно, і вам щось не подобається, і, і ну, є якісь перепони, четвірка жезлів все одно каже, все буде класно. Вас підтримає сім'я, чоловік, дружина, коротше, ви досягнете якогось симбіозу, можливо, в компанії, де ви працюєте, вам теж дадуть якесь зелене світло до чогось. Тобто тут прям супер-супер класний, позитивний ітог із того, що ви там собі придумали. Також це супер така пристрасна взаємодія з вашим партнером, це взаємне таке, взаємне, да, кохання, навіть можна тут сказати по цій карті, і взаємна пристрасть. Далі дзеркало перегорнуте з двійкою води перегорнутої. Ну, напевно, вони тут говорять про те, що будуть якісь події відбуватися, які будуть стосуватися не тільки вас. Да, тобто якісь будуть важливі кармічні ситуації, кармічні в тому сенсі, що вони прям будуть на щось далі впливати. Да? І тут таке враження, що або ви будете відволікатись на щось, на, на вашу пару, да, двійка води, і не побачите, або просто щось, знову ж таки, повільніше буде рухатись. От якийсь такий застій. Взагалі, от у вас тут видно, що є якийсь застій, за який ви переживаєте, але не, ну, пам'ятаєте, я казала, що жриця може перегорнутися? От вам жриця, яка перегорнулася, вийшла пряма. Тобто е- всі таємниці, які ви там не розуміли, якісь щось недорозуміння, що там повільно рухається і так далі, воно все вийде, випливе, ви все зрозумієте, ви все якби для себе, як знаєте, буде е, ясність хоча б для вас. І отут по дзеркалу і двійці води я би вам так сказала, звертайте увагу на ваших партнерів, як ви один з одним спілкуєтесь, що ви робите, як ви взагалі комунікуєте, да? Тому що це може бути важливо і впливати в цьому місяці. Також це може бути ситуація з роботою, в тому сенсі, що, а, знаєте, ви будете хотіти розвитку, да, і для цього розвитку треба буде подивитись, на що саме звер... ну, що конкретно. Да? Тобто тут якийсь момент по дзеркалу, що Питання в вас, розумієте? Тут питання не в компанії, там не в це, а питання саме в вас. І отут, ну, ви повинні розібратися, в чому саме, да? І тут вам може допомогти ваш партнер. Тому що він віддзеркалює ваші емоції, ваші думки, ваші почуття і так далі. Тому от я і кажу, що звертайте увагу на партнера, то як ви спілкуєтесь, як ви взаємодієте. Так, і е, порада від колоди Ленорман для стрільців. Так, вежа. Вежа взагалі тут е, написано, що вежа – це признак щастя е, для, для вас, і це признак того, що неважливо, які там шторми чи щось відбувається, але до вас це не дійде, тому що ви в захисті. Да, от вежа в Ленормані – це позитивна, як на мене, карта, тому що це прихисток, це захист, це якась стабільність, це сім'я, це підтримка, і це воно все буде. Да? Рід може бути теж. Тому тут прям клас. Класна карта. Тримайтеся своєї сім'ї, тримайтеся своїх рідних, вони вам допоможуть дуже сильно в цьому місяці. Так, от такий у вас вийшов чудовий розклад, як на мене. Жриця перегорнулась. Клас. Четвірка жезлів є, шістірка жезлів, тобто буде доволі активний місяць, то я думаю, ви з усім впораєтеся сто відсотків. На цьому буду завершувати. Бажаю вам чудового вересня, стрільці. Дякую, що дивитесь, і всім пока!